Процес відбудови та відновлення України внаслідок збройної агресії Р Ф – один із ключових напрямів державної політики. Водночас недоліки державного управління, пов'язані з відсутністю єдиного законодавчого підходу до відбудови, уразливістю закупівельних механізмів та слабкістю контролю, створюють ризики корупції та сприятливе середовище для зловживань. Фахівці Національного агентства з питань запобігання корупції спільно з Державною аудиторською службою України та Базельським інститутом управління за підтримки Швейцарії підготували дослідження корупційних ризиків при відбудові цивільних об'єктів.
Невтомна боротьба України з корупцією протягом останнього десятиліття, попереднього десятиліття дозволила вам удосконалити своєю чергою свою зброю для боротьби з корупцією. Власне, це подібно до невпинного розвитку військових інновацій. Ви крок за кроком розбудували свій антикорупційний арсенал настільки, що антикорупційна інфраструктура України, що складається з спеціалізованих правоохоронних органів, децентралізованих органів з питань запобігання корупції, сильного громадянського суспільства, незалежних ЗМІ, зараз відповідає найвищим світовим стандартам, а часто і перевищує західні аналоги. Насправді, існує спеціальний міжнародний стандарт щодо незалежності антикорупційних органів. Він називається Джакартські принципи. Він наголошує на важливості забезпечення незалежності при призначенні керівництва, захисту праців... співробітників від зловмисних цивільних і кримінальних проваджень, безперервності їхньої роботи, бюджетної автономії.
Прозоре законодавство та відсутність корупційних ризиків в сфері відновлення є найбільш ефективнішим способом запобігання корупції. І ми завжди будемо наголошувати, що запобігання, воно є більш ефективнішим, ніж переслідування корупції однозначно.
У межах дослідження експерти комплексно проаналізували і визначили найпоширеніші корупційні вразливості.
Немає рамкового закону, немає єдиних правил, скажімо так, гри в цій сфері. Паперовий документообіг на окремих етапах реалізації проєктів та потреба в належній цифровізації процедур. Всі погоджуються з тим, і ці приклади ми пам'ятаємо і на інших сферах, і на сфері охорони здоров'я, те, що відбувається закрито, те, що відбувається в паперовому вигляді, є можливість його підроблення, є можливість його приховати, і, і приховати, звичайно, від пильного ока як правоохоронних органів, так і, так і громадськості. А, Третє питання – відсутність ефективного контролю та належних перевірок за реалізацію проєктів будівництва. Мораторій наявний з дві тисячі двадцять другого року, як приклад цієї відсутності щодо державного будівельного контролю.
Аналіз засвідчив, що зловживання на різних етапах відбудови та відновлення зумовлені системними факторами. Передусім, це відсутність чітких критеріїв для відбору та пріоритизації проєктів. Особливо гостро ця проблема постала під час реалізації експериментальних проєктів які здійснюються поза стандартними законодавчими процедурами.
Декілька центральних органів виконавчої влади далеко вийшли за межі законодавчого регулювання, декілька органів виконавчої влади повторно запускали одні й ті ж самі проекти за межами двохрічного строку і не подавали, на жаль, жодної законодавчої ініціативи для остаточного врегулювання цих питань. А це один з найбільших корупційних ризиків, які ми бачимо в такому, в такому неналежному державному регулюванні. Це те, що ми маємо спільними зусиллями виправити.
Суттєві виклики також пов'язані з недосконалими підходами до формування вартості будівництва, відсутність єдиної методики аналізу цін, ефективного контролю за кошторисною документацією та прозорого механізму притягнення до відповідальності за маніпулятивне завищення цін підвищує ймовірність нераціонального використання бюджетних коштів.
Ми вважаємо, що неправильним, коли під час реалізації вже проекту необґрунтовано підрядники ініціюють внесення змін в договори щодо е, типу договірної ціни, наприклад, з динамічної на тверду, бо з'ясували, що ціна на товари вони можуть закуповувати по значно меншій ціні, тому давайте зафіксуємо це у виді договірної ціни. Неправильно, коли ми змінюємо вартість договору під час вже виконання договору, складу і обсягів і матеріалів робіт. Ми з'ясували відсутність ефективного механізму притягнення до відповідальності замовників і проєктувальників за неефективні проєктні рішення. Ми також виявили відсутність дієвих механізмів контролю за під, за підписанням актів виконаних робіт. Ці роботи можуть бути неякісними, незавершеними, вони можуть бути з недоліками. При цьому виконавці, які приймають цей брак, уникають легального покарання.
На основі проведеного аналізу запропоновано стратегічні рекомендації для усунення основних корупційних ризиків у сфері відновлення. Рекомендації стосуються вдосконалення нормативно-правової бази, механізмів управління та процедур контролю. Критично необхідним кроком є ухвалення рамкового закону.
Наша рекомендація – це розробити проект закону, який визначатиме правові та організаційні вимоги до процесу відбудови України після масштабних руйнувань, спричинених збройною агресією, в якому передбачать чіткі та прозорі критерії відбору та пріоритизації проєктів відбудови, заходів моніторингу та контролю процесу відбудови, обов'язкової цифровізації процедур, єдиних правил для укладання договорів, єдиних вимог для розрахунків, включаючи розкриття всіх складових вартості витрат і фінансування всіх витрат, що пов'язане з відбудовою.
Але сьогодні, якщо ми подивимось проєктно-кошторисну документацію щодо відбудови, то там немає рентабельності, не існує. Є таке хибне уявлення, що якісь підрядники працюють і ще докладають кошти. Це ж хибне уявлення, це нечесно, це неправильно. Тому ми маємо внести законодавчі зміни і сказати, це нормально, коли ви виконуєте роботу і заробляєте ікс коштів.
Тому що саме цей прибуток, він потім і закладається безпосередньо в завищені матеріали, про які колеги говорять, або в якісь ще речі. Тому тут простіше спочатку домовитись чесно, а потім чесно виконати.
Також НАЗК рекомендує створити єдину електронну систему даних про ринкові ціни на будівельні матеріали та запровадити обов'язковий їх моніторинг, завершити впровадження технологій будівельного інформаційного моделювання БІМ-технологій та провести відповідне навчання для фахівців.
Держава точно має сказати, що таке відновлення і в чому особливості проєктів щодо відновлення. І тут ключова історія саме в двох моментах. Це пріоритизація цих проєктів, перша історія, і друга – це якраз е, як ці проекти будуть фінансуватися, які джерела фінансування.
В процесах відновлення будівництва не повинно бути монополії, не повинно бути монополії місцевої влади, не повинно бути монополії при там сертифікації відповідальних виконавців, не потрібно бути монополії органів центральної виконавчої влади. І саме тут ми готові працювати а, з усіма органами для того, щоб зруйнувати ті монопольні речі, тому що, давайте чесно, будь-яка монополія, вона призводить до корупції.
НАЗК надіслало дослідження до Верховної Ради України і профільних міністерств та наголошує, що лише активна позиція центральних органів виконавчої влади щодо виконання наданих рекомендацій дозволить мінімізувати корупційні ризики та ефективно витрачати кошти на відновлення України.